По всій країні почали видавати допомогу всім, хто постраждав від війни. Це безкоштовні продукти та одяг. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай юа». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці можуть одержати гуманітарну допомогу від благодійного фонду «ЛюдиІкс». Для них передбачені безкоштовні продукти, одяг та інші предмети першої потреби. Волонтери надають підтримку громадянам України, які саме постраждали від війни. Люди, які опинилися у тяжкому матеріальному становищі, можуть отримати їжу, можуть отримати одяг, засоби гігієни та медикаменти. На підтримку небайдужих українців можуть а, розраховувати певні категорії населення. Перше – це сім'ї учасників бойових дій. Далі – це самотні матері. Далі – переселенці. Далі – багатодітні сім'ї. Також це малозабезпечені сім'ї, особи з інвалідністю, діти-сироти, пенсіонери, люди, які опинилися у скрутному становищі. В пріоритеті при <clears throat> наданні допомоги будуть люди з інвалідністю першої групи, переселенці з дітьми віком до шістнадцяти років, самотні матері, діти з інвалідністю і особи, які опинилися у важкій життєвій ситуації. Гуманітарну допомогу можуть надати неодноразово, тобто це не один раз може бути. Однак з моменту останньої видачі має пройти щонайменше двадцять один день. Як зареєструватися на отримання допомоги? Безкоштовні продуктові набори, одяг, медикаменти та засоби гігієни можна отримати через представників фонду «ЛюдиІкс». А, телефон, а, жіночку звати Ірина, а, вісім нуль шістдесят сім сімсот вісімнадцять вісімдесят сім шістдесят дев'ять. Є і Telegram. Я, щоб зараз все це не називати, під цим відео буде посилання, ви все зможете подивитися і зможете перейти, зателефонувати і так далі. Там є і Telegram посилання, є і інший телефон, є ще жіночка Ольга, телефон вісім нуль шістдесят сім сімсот вісімдесят два дев'яносто дев'ять вісімдесят три. При собі слід мати документи, які підтверджують свідоцтво а, про народження дитини, далі паспорт або ай ді-карта, посвідчення особи з інвалідністю тощо. Також можна заповнити форму за посиланням. Посилання буде під відео. Із заявником зв'яжеться представник фонду. Безкоштовні продукти та одяг українці можуть отримати саме допомогу зараз ось таку. Дорогі українці, Звертайтесь, звертайтесь обов'язково, не нехтуйте допомогою. Якщо у вас скрутна ситуація, ви маєте право звернутись, ви, ви повинні звернутись за допомогою для того, щоб просто не залишитись зі своєю проблемою на самоті. Дуже багато є небайдужих людей, дуже багато є небайдужих людей, які допомагають. Будь ласка, користуйтесь допомогою, поки така допомога є, поки є така можливість.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.